Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ми е, на сьогоднішній момент повинні чітко зрозуміти про те, що на сьогоднішній день е, в Російській Федерації вже офіційні особи почали говорити про смерті їхніх е, солдатів. І більше того, звичайно, вони різко заменшують цифри. Вони ж, ну, ви знаєте про те, що наш омбудсмен звертався до росіян, пропонував гуманітарні коридори для того, щоб вони могли забрати тіла померлих, але вони відмовляються по одній простій причині, тому що вони бояться цієї кількості трупів, і вони бояться того, що люди в Росії почнуть розуміти, що це другий Афганістан. Але скрити цю історію вже, з моєї точки зору, фактично нереально. І е, тому ми зі своєї сторони е, закликаємо всіх. Да, я хотів сказати, що ми зі своєї сторони, держава Україна, ми відкрили сьогодні доступ до ВКонтакті. Е, я не хотів би, щоб всі розуміли це як зраду. Це навпаки наша інформаційна війна проти росіян. Е, я закликаю абсолютно всіх, хто має вільний час, хто має можливості, е, реєструйтесь ВКонтакті, е, загружайте туди максимальне відео про те, що ці подонки роблять в наших містах, але обов'язково загружайте про те, як їхні полонені здаються, як їхня техніка горить, як їхні солдати здають зброю без бою і втікають із поля бою. Це дуже важливо, нам дуже важливо зараз деморалізувати суспільство російське для того, щоб воно почало розуміти, що насправді відбувається в Росії. Просто мені зараз дуже багато людей говорять про те, що от ми переговорили з родичами, а вони нас не чують. На жаль, ситуація інформаційна така, що нам потрібно не стомлюватися з ними говорити. Один раз не почули, другий раз не почули, але по ложечці, знаєте, і камінь точиться. точиться. Тому наша одна з важливих задач наших – це зробити все від себе залежне для того, щоб в Росії почалися панічні настрої і розуміння того, що вони ввійшли в другу афганську війну чи другу чеченську війну, хай вона як в першу, чи в першу чеченську, коли вони програли. Тому це наша одна з ключових задач для цивільного населення. Не треба також забувати про те, що економічні санкції, вони вже почали працювати, але ну так складається інформаційне поле в будь-якій частині світу, що для такої країни, як Україна, для того, щоб люди від моменту, що вони щось почули, до моменту, що вони щось зрозуміли, проходить приблизно сім днів. Тому нам потрібно провести цю велику загальнонаціональну інформаційну кампанію по дестабілізації і моральному, <clears throat> моральній, перш за все, дестабілізації в Російській Федерації.
Росіяни, якщо ви подивитесь, вони у всьому копіюють нацистів німецьких. Тобто по формі, якщо ви подивитесь російську форму, вона просто копія. Це якесь таке, як росіяни кажуть, низькопоклонство перед Западом. Це частина просто свастики, насправді. От що вони зобразили.
І треба сказати, що у німецьких нацистів справді були отакі значки Z і V на їхніх зображеннях. А навіть мультфільм був радянський сімдесятих років, якщо ви подивитесь, дуже цікаво, а, можете продемонструвати його, вже його багато разів, по-моєму, показував. Ну, коротше, мультфільм «Затонув есмінець німецький, нацистський». І, е, значить, хлопчики такі, дівчатка в підводному човні питають, що це за знак Z? А вони кажуть, це та фашистський есмінець. Розумієте, такими знаками Z позначали фашистський есмінець. Це радянський мультфільм сімдесятих років. До речі, його заборонили в Росії зараз. Цей мультфільм.
Та ясно.
Та, тому росіяни все копіювали і реально, як нацисти по відношенню до євреїв, такі е, збиралися геноцид і робили геноцид. Так само росіяни хотіли зробити геноцид всій Україні, перетворити всю Україну на Бучу. А що таке Буча, я нагадаю, за один місяць, менше ніж за один місяць, вони вбили десяту частину населення. Тобто із чотирьох тисяч вбили десяту частину населення за один місяць. Там би пройшло ще пару місяців, і з тої Бучі взагалі б нічого не залишилось, розумієте? Жодної людини. Тому от, що вони хотіли і що вони хочуть нам зробити, це треба дуже чітко розуміти. Але ми, як правильно у вас написано, вистоїмо, переможемо і так далі. У кожного фашизму є своя національна специфіка. От російська специфіка – це неймовірна брехливість, розумієте? Тому що неймовірна брехливість російського народу, вона фіксується всіма. Це я вам кажу як людина, яка написала книжку «Збагнути Росію», про більшим варварством і з неймовірною брехнею. Українці, що мені подобається, що вони повністю були впевнені в перемозі, в нашій українській силі а, з самого початку війни. Ніяких сумнівів таких великих в нашому народі в перемозі не було. Це будь-який соціолог вам розкаже, навіть в найтяжчі часи, коли інші там давали Україні кілька днів. А натомість український народ значно краще знає свою силу і самого себе.
Путіну кладуть на стіл якісь проекти, якісь ідеї, як там досадити українцям, як зробити якусь шкоду. Він якийсь з них підписує, і вони починають бити в ту точку. Бити вже по всій території України по тематичних напрямках, правда, по залізничній інфраструктурі били, по енергетичній били, по нафтобазах били, були кампанії. Це так само поклали на стіл Путіну, він підписав, і вони виконували завдання. Десь більш ефективно, як по е, наших е, нафтосховищах, тому що, ну, на превеликий жаль, там одне попадіння і сховище вигорає повністю. Десь як по залізничній інфраструктурі, практично безнадійно і без жодного серйозного результату, за один день все виправляють, навіть за години. А зараз були, очевидно, прямі вказівки удару по певних містах. Тобто і особисто Путін теж несе відповідальність за ті трагедії, які творяться І в Харкові зараз, і от зараз конкретно в Кривому Розі, тому що хтось підніс цей план, Путін його затвердив, і навіть розуміючи, що це втратило сенс, це не дає ефекту. Вони, можливо, мали намір зірвати можливість переправи через Інгулець наших військових. Є така версія. Вже всі військові експерти по технічних питаннях висловилися, що це не дасть того ефекту, тим більше вода почала спадати, переправи нормально можуть функціонувати. Добивати населення Кривого Рогу, ну, мені здається, якби там був хтось дуже сумнівний в керівництві, але Вілкула, знаєте, в нього комплекс неофіта. Він був дуже по другій стороні, і зараз він дуже настроєний антиросійський. Мені здається, він там теж запалює певний настрій антиросійський. Тобто зробити якийсь внутрішній там бунт, от давайте ліпше здамося Росії, тим більше нам в рамках одного Кривого Рогу, ну це не дає ефекту. Тобто насправді зараз діє просто ота бюрократія смерті, яка діє на Росії. Він дав наказ, і вони виконують тупо, розуміючи всю безглуздість цього. Після харківської поразки війна раптом, ну, війна принаймні за своєю участю, не війна як така, а така, в якій мені, може, треба або моїм рідним взяти участь, різко в Росії стала непопулярна. Тобто всі ті, хто можуть попасти на фронт, на фронт попадати не хочуть. Зірвалася відправка значної частини цього так званого третього армійського корпусу. За таких обставин мобілізацію провести не можна загальну, але треба якось домобілізовувати. Кидають все, що можуть знайти. Зараз он вербовку проводять в Таджикистані, отих, хто на будівлі, да. на будови їздили, зараз їх звідти пробують залучити. Тобто, що завгодно, звідки завгодно. Ніхто особливо не рветься. Зекам, ну, пообіцяли їм звільнення. Ну, це не дуже добрий варіант для Рашистану, тому що, насправді, якщо вони лишаться живими в цій м'ясорубці, після того ці зеки вернуться туди. Там є люди, які заслужили мало не до довічного ув'язнення, і яких, якщо вони шість місяців виживуть при важких злочинах і три місяці при легших злочинах, якщо лишаться живі, з них знімаються всі звинувачення, вони повертаються до вільного життя. Ці люди знову там будуть убивати. Ну, але у них інша проблема. У них Д Н Р, Л Н Р так звані, звідки вони вже зараз не пускають з їхніми паспортами до себе, але ті вже себе показали, ті бойовики вже не одне вбивство скоїли в Москві і Підмосков'ї, тому насправді вони відкрили для себе певну скриньку Пандори, яка буде дуже довго потім убивати, нищити росіян. І ті зеки, які зараз, виживши, вийдуть на волю і будуть відчувати, ще й дістануть навики бойові, а ще десь і зброю запасуться, вони будуть становити потім внутрішню загрозу для самої Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.